Сказали, шукають зайві руки.
Ну, якщо чесно, ми вже на низькому старті, усе поселення щеплене, і ми... А що ви робили у Туртуку?
Роб у відпустці.
Ні, ні, я працюю. Ви теж далеко від дому.
Так, це правда, дякуючи янголу-охоронцю.
Охоронцю?
Так, ми були в польовому шпиталі поблизу Дарфуру, коли тут стався спалах, і раптом дзвінок від анонімного донора. Несподівано. Він каже, що готовий фінансувати всю нашу операцію за однієї умови.
Ми головні.
Так, аж не віриться.
І не кажіть.
Так, несподівано.
Несподівано.
Життя у вас цікаве.
До зустрічі з Джулією я ніколи не подорожував, навіть з Нью-Йорка не виїжджав. Лише робота сім днів на тиждень, жодних відпусток.
Ітан, здається,
Начальник хірургічного відділення у п'ятдесят, серцевий напад у п'ятдесят п'ять, і Джулія сказала мені, та ну його усе. Допомагай там, де це більше потрібно. Відтоді ми постійно в дорозі, і все наповнилося змістом.
Я щасливий за вас.
Дякую.
Ми, ми вже йдемо.
Що?
Ще пакувати речі.
О, ні, то таке. Ви краще спілкуйтесь.
Та ні, я і так усіх затримав.
Ха, не вигадуйте. Лишайтесь з нами. Шкода, що ви даремно здолали таку відстань. Ем, а зробимо так. Ми спакуємося, а вас можемо підвести у Туртук, надолужите дорогою. Ну як?
Прекрасно.
Класно. До зустрічі.
Я рада, що ти тут.
Мені дуже шкода, Джулія. Дуже шкода.
Забирай обидва гелікоптери. Більше ніхто не вилетить.
Обережно, обережно, обережно.
Заряд готовий, але відлік ще не почався.
Сигнал мережі потужний, отже інший пристрій неподалік, як і детонатор. Метрів п'ятсот у тому напрямку.
Лейн у селищі. Лютер, ти розбирайся тут, ви двоє зі мною.
А як же, це ж легко. Не хвилюйтеся старого Лютера.
Вокер.
Зараза. Ітан, відлік розпочато! У нас п'ятнадцять хвилин!
У Вокера детонатор. Давай, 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 давай!
Цих людей треба евакуювати.
Не встигаємо!
За п'ятнадцять хвилин тут усе спопеліє.
Ми спізнилися!
Ні. Я доберуся до детонатора.
Що, як?
Я придумаю щось. На вас, Лейн, і друга бомба.
Він це серйозно?
Раджу тобі не дивитись.
Це ж...
Які успіхи, Лютер?
Тут усюди пастки, мені бракує рук.
Ти впораєшся.
Де Ітан?
Взяв на себе детонатор.
Стоп, а де той детонатор?
Лютер.
Джулія, тобі тут не місце.
Господи.
Господи. Це те, що мені здається?
Лютер, жени її звідти.
І куди їй йти?
Кажи, що робити.
Гаразд, знайди червоні кусачки.
Здурів чи що?